Київський прокурор і далі працює, а от його підлеглих відсторонили від роботи. Все це наслідки мітингу, що влаштували напередодні біля будівлі Ге Пе У активісти Євромайдану та Правого сектору. Нагадаємо, Правий сектор звинувачує нинішнього столичного прокурора Миколу Герасимюка у фабрикуванні справ проти євромайданівців. Ще в квітні сотники Майдану звернулися до Ге Пе У з вимогою звільнити прокурора Києва, а тепер заявили, що протестуватимуть, аж доки не отримують відповідь на свої вимоги від генпрокурора. Виконувач обов'язків очільника Ге Пе У Олег Махніцький заявив, що київський прокурор не має жодного стосунку до фальсифікацій кримінальних справ проти активістів Майдану, адже тоді навіть не працював у прокуратурі. До того ж Герасимюка нібито й на посаду взяли за рекомендацією майданівців. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що вимоги Правого сектора задовільнили, і київського прокурора Миколу Герасимюка відсторонили від виконання обов'язків. Проте у Генеральній прокуратурі цю інформацію спростували. Сказали, що Герасимюк і далі працює, хоча стосовно нього й триває службова перевірка. А от інформацію про відсторонення від роботи трьох його підлеглих підтвердили. Це заступниця столичного прокурора Інна Хомич, керівник управління протидії корупції і злочинності на транспорті Ігор Білецький та перший заступник прокурора Оболонського району Києва Олександр Авраменко.